Автозапчастини на Volkswagen, рубрика «Замки двірні з приводом центрального замка». Це у нас тут я виклала вам показати на А5. Це у нас назад, лівий, правий. Фірма Polcar. Ходять і перед. Зараз я вам скажу, скільки буде коштувати. Є всі замочки і на Kodiaq, і на Volkswagen, T5, Seat, Audi, що нема, під замовлення зробимо. Отакий комплект, чи окремо ціни можу вам сказати, задній по 1230 гривень, передній по 1150 гривень. Будь ласка, звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо замки двірні. Вереснева 24, магазин 20. А також ви можете на сайті всю інформацію отримати, чи звернутися до нас по вайберу, телеграму, чи просто позвонити, і ми вам відповімо, приймемо заявочку, відправимо новою поштою. На все добре.